Хіба я алкоголік? Я ніколи не валяюсь під плотом. Я завжди можу зупинитися, коли хочу. Зроби сьогодні. Перше. Перестань заперечувати і визнай, що ти залежний від алкоголю. Друге. Сприйми своє безсилля перед алкоголем. Третє. Не пий першої чарки. Четверте. Спілкуйся з тверезими. Уникай алкогольних забав і компаній. П'яте. Дай часу час. Не підганяй події. Шосте. Зроби перший крок, і Бог тобі допоможе. Уважно прочитай матеріали буклету і дай відверту відповідь на поставлені запитання. Від тебе не вимагають це робити публічно або оприлюднювати свої висновки. Зроби це наодинці. Можливо, від сумлінних відповідей залежить зараз твоє життя. Чи можу я без алкоголю? Варіанти. Отримати задоволення від вечірки, пікніка, спокійно сперечатись і відстоювати власну думку, розслаблятись та відпочивати, долати важкі переживання, смуток, налагодити стосунки з особою протилежної статі. Чи є в мене проблеми з алкоголем? За одиницю виміру використовуємо чарок на тиждень. Умовились, що одна чарка дорівнює 20 мг горілки. Нормальне вживання – жінки до 15 чарок, чоловіки до 20. Проблеми з алкоголем – жінки до 16 чарок, чоловіки до 25. Алкоголізм – жінки до 35 чарок, чоловіки до 50. Товариське життя. Варіанти. Пиття з нагоди, свята, дня народження і так далі. Пиття приносить приємність. Можу випити щораз більше, не п'яніючи. Фаза застереження. Шукаю причину, щоб випити. На забавах, свята, застілля виявляю ініціативу, розливаю, проголошую тости, підганяю інших швидше випити. Маю міцну голову, себто зростає толерантність до алкоголю. Потребую збільшення дози, щоб досягнути бажаного стану сп'яніння. Алкоголь покращує самопочуття, приносить полегшення в стресових ситуаціях. Появилися перші провали в пам'яті, не пам'ятаю всього, проводжу свої приватні розслідування вчорашнього дня. Ранішні наслідки пиття щораз прикріші, з'являється похмілля, яке я поки що приховую від оточення. Я роблю спроби контролювати пиття.
Критична фаза. Щораз частіше моє пиття закінчується сп'янінням, з'являються муки сумління, прикрий фізичний стан поправляється похміллям. У мене починаються конфлікти. Занедбання родинних зв'язків через алкоголь. Алкоголь стає для мене важливою справою. Замість товариства близьких друзів та рідних обираю компанію тих, хто випиває. Алкоголь починає впливати на мою роботу, втрачаю інтерес до неї. Щоб виправдати пиття, починаю обманювати. Моя агресивність до оточення дозволяє уникати докорів сумління. Можу на деякий час перервати пиття, аби довести іншим, що не маю таких проблем. Під час пиття втрачаю апетит. З'являються статеві проблеми. Я вже знаю, що є алкоголіком, але не хочу чути цього від інших, не хочу лікуватися. Проблеми розвиваються, втрачаю працю, немає близьких приятелів, розпадається родина, огортає почуття пустки, депресія. У мене з'являються думки про самогубство. Хронічна фаза. У мене кількаденні запої. Щораз частіше амнезії, провали пам'яті. Починаю регулярно пити зранку, бо інакше важко працювати. Починаю пити на самоті. Поступово зникає моя толерантність до алкоголю. Потрібна щораз менша порція, щоб відчути сп'яніння. Впиваюся кілька разів на день. Близькі починають відходити від мене. Починаю продавати речі, цінності, щоб мати гроші на випивку. З'являються хвороби, спричинені алкоголем, запалення печінки, шлунку, жовтяниця, поліневропатія, цироз і т.д. Я й мій організм надзвичайно вражені. Трапляються випадки вживання нехарчового спирту. З'являються психічні розлади після раптового припинення вживання алкоголю. Біла гарячка, епілептичні припадки, галюцинації. Неодноразова детоксикація в лікарні, страх перед непиттям настільки великий, що починаю знов пити, живу в алкогольному колі. Коли ти відповів так на два будь-яких питання перших двох фаз, це означає, проблема розвитку алкоголізму тобі не чужа. Коли на два будь-яких питання критичної фази, мусиш негайно приступити до порятунку свого життя. Воно під великою загрозою. Хронічна фаза. Ти над прірвою. Якщо не лікуватися, далі смерть. Отже, ти Признався собі: так, я один з тих, хто безсилий перед алкоголем. Моє життя стало некерованим. Це і є перший крок. Ми всі, хто зараз залишається тверезими від декількох днів до декількох років, врешті-решт відмовилися від спроб контролювати свою випивку. Нам дуже не хотілося визнавати той факт, що ми ніколи не зможемо пити нормально і контрольовано. Але від інших протверезівших алкоголіків нам стало відомо, що ми звичайні, невиліковно хворі люди. Ми зрозуміли, що алкоголізм є прогресуючою та смертельною хворобою, як алергія, рак, цукровий діабет. У всьому світі немає жодних ліків, гомеопатичних засобів та терапевтичних чи екстрасенсорних методів, які б могли зробити тебе здоровою людиною. Алкоголізм, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, є невиліковною хворобою. Ми помітили, що є дуже багато людей, які страждають від почуття провини, самотності і безнадійності. Це також наслідок алкоголізму. Однак ми можемо допомогти один одному досвідом та взаєморозумінням. І врешті, яким би страшним, хитрим і руйнівним не був наш супротивник, існує той, хто має над цим цілковиту владу. Ним є Бог. Тож ми сумлінно вчимося довіряти своє життя і свою волю під опіку вищої сили, як її розуміє кожен з нас. Звертаючись за досвідом до інших тверезих, узалежнених людей, ми знаходимо свій шлях подолання хвороби. Приходить наступне переконання: я не можу самотужки кинути пити, мені потрібна допомога. Не пий першої чарки. Яка за рахунком чарка виводить тебе з ладу? Третя, 11-та, 20-та. Якби ми тільки знали, як зупинитися перед нею. А тим часом прогрес, який ми вже не можемо контролювати, починається лише однією першою чаркою. Під час пиття, як правило, ми абсолютно впевнені, що ще по одній і достатньо. Потім ще по одній, потім ще і ще. Але абсолютно достовірним є той факт, що ми просто не зможемо перебрати, якщо не вип'єш ту першу чарку.
Саме перша чарка є тою фатальною, оскільки за нею слідують всі інші. Отож тобі треба відмовитися не від 10-ї або 20-ї, а лише від першої. Не буде першої, не буде й останньої. Якщо дійсно у тебе не виникло проблем з алкоголем, не спіши викидати цей буклет на смітник, а спробуй передати його особі, яка, на твій погляд, має такі проблеми. Зробиш дуже важливу і милосердну справу. Можливо, врятуєш чиє життя, а також життя поколінь його нащадків.